Шоста поспіль атака дронів на Московську область. Один безпілотник потрапив прямісінько у вежу в елітному комплексі «Москва-Сіті» у самісінькому серці ділової російської столиці. Це, до слова, вже четвертий удар саме по цій локації за останній місяць. Скоро від цих хмарочосів не залишиться живого місця. Які ураження будівля отримала цього разу, розповім просто зараз на каналі Сейчас. Які ураження будівля отримала цього разу, розповім просто зараз на каналі Сейчас. У ніч на середу так і не зміг стулити очей мер Москви Сергій Собянін. Під покровом темноти чинуша все публікував дописи з повідомленнями про нові нальоти залізних пташок. Третя година, двадцять дві хвилини. Повідомляє путінський градоначальник, нібито цієї ночі протиповітряна оборона збила безпілотник у Можайському районі Московської області. Другий Б П Л А, пише Собянін, потрапив до висотки, що будується в Сіті. На місця пригод виїхали оперативні служби. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Тут Собянін не збрехав. Момент влучання зафіксували камеру відеоспостереження. Побачимо цю мить. Трохи більше, ніж за півгодини, голова Москви додав, П П О збила ще один безпілотник у районі Хімок. Це місто обласного підпорядкування у Московській області за три кілометри від МКАДу. Як сповіщають російські телеграм-канали, вибухи було чути також у підмосковних Красногорську та Довгопрудному. Імовірно, там працювала П П О. Паблік Меш ділиться відео очевидців. Такий гуркіт переполохав місцевих серед ночі.
Ну.
Вон, туда.
Сейчас.
Не знаю.
І у третьому своєму дописі мер Москви трохи оговтався від ударів та додав, буцімто поблизу Москва-Сіті у двох сусідніх п'ятиповерхівках вибито кілька вікон. Постраждалих, як стверджується, немає. Міські екстрені служби оглядають територію в периметрі Сіті щодо наслідків удару. Ось що з місця надзвичайної ситуації показують тамтешні спільноти. Фахівці оглядають місце руйнування в будівлі, що будується в Москва-Сіті. Стіни та несучі конструкції пошкоджень нібито не отримали. При цьому вибуховою хвилею вибило шибки в квартирах багатоповерхового будинку, що розташований приблизно за сто метрів від епіцентру детонації у самих вежах Москва-Сіті. Пошкоджено скління в районі десятого та п'ятнадцятого поверхів, щонайменше п'ять віконних рам, кажуть очевидці, постраждали.
Стоп, вот это тоже.
Так, и даже два окна.
Два окна.
Вже традиційно у всіх аеропортах столиці країни-агресорки обмежили виліт та приліт літаків. По-їхньому запровадили план «Ковьор». Вже на ранок у прес-службі Росавіації повідомили, аеропорти Москви та підмосковного Жуковського працюють у штатному режимі після того, як рано вранці в середу вводилися обмеження з метою дотримання безпеки. Тим часом влада іншої, Білгородської області заявила про трьох загиблих під час обстрілу села з використанням дронів. Так губернатор регіону В'ячеслав Гладков написав, буду далі цитувати його слова, внаслідок повторного обстрілу території санаторію в селі Лави Валуйського округу загинули двоє мирних жителів. Збройні сили України скинули з безпілотника вибуховий пристрій, коли люди перебували на вулиці. Двоє чоловіків від отриманих ран померли на місці. За життя одного постраждалого до останнього боролися лікарі, але отримані травми були несумісні із життям. Кінець цитати. І це не все. Звинувачує місцева шишка українську армію ще у буцімто обстрілі одразу кількох населених пунктів Грайворонського міського округу. Далі, знову ж таки, дослівно. У результаті прильоту семи снарядів ствольної артилерії в Козинці є ушкодження уламками дев'ятьох приватних житлових домоволодінь і одного легкового автомобіля. Оперативні та аварійні служби працюють на місці, обхід подвір'я триває. Командування Збройних сил України звинувачення не коментує. Очевидно, це можуть бути провокації і самої Росії. А що про такі повідомлення та звинувачення думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забувайте про ваші вподобайки та активніше закликаю підписуватись на наш канал. І принагідно нагадаю про функцію дзвіночка. Таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення. Гарячі кадри палаючої Московської області дивіться вже за мить. Залюбки нагадаю вам, як це було напередодні. Невідомі літальні апарати підбираються все ближче до московських віпів. Під час нічної атаки на російську столицю дрон впав біля дому пропагандистки Сімоньян. Як на це відреагувала сама псевдожурналістка та які наслідки чергового удару, розповім просто зараз на каналі Сейчас. На цей раз дрони прилетіли в Московську область не вночі чи рано вранці, як це частіше бувало до цього, а ближче до часу пік. Російське Міноборони звітує, двадцять першого серпня близько шостої години п'ятдесят хвилин ранку припинено спробу київського режиму здійснити терористичну атаку безпілотним літальним апаратом літакового типу.
Дрон було виявлено над територією Московської області та пригнічено засобами радіоелектронної боротьби. Втративши управління, Б П Л А зазнав аварії в районі населеного пункту Покровське Руського району. Постраждалих, як стверджують у Шойгу, немає. До адміністрації російського президента, до слова, звідти сто п'ять кілометрів. Пізніше у оборонному відомстві країни-агресора додали: о восьмій шістнадцять за московським часом сталася ще одна атака безпілотником. Черговими силами П П О український безпілотний літальний апарат було вчасно виявлено та знищено над територією Істринського району Московської області, написало Міноборони Р Ф. До слова, це вже ближче до Кремля, трохи більше вісімдесяти кілометрів. Місцеві телеграм-канали показали кадри з, ймовірно, слідом від ракети протиповітряної оборони. Ну а губернатор Московської області Андрій Воробйов уточнив, тут вже є пара постраждалих. Уламки впали на садовий будинок у селищі Дорожник. Чоловіка госпіталізовано до медустанови, а жінка від госпіталізації відмовилася. Також вибиті вікна у трьох сусідніх будинках. Ну і дивом пронесло головну редакторку пропагандистського телеканалу Russia Today Маргариту Сімоньян. У своєму телеграм-каналі вона повідомила, що дрон нібито впав поруч з її будинком. Той безпілотник, який збили в Істринському районі, впав на сусідній з нами вулиці. Дякую нашій П П О, що без жертв і руйнувань, написала вона. Щоправда, потім виправилась і додала допис із даними про постраждалих. А до тексту путіністка прикріпила світлину, яка дозволяє навіть недосвідченим користувачам мережі встановити її місце локації. Напевно, таки чекає вона на гостей вже наступного разу. Ну і більше того, міг бути завданий удар ще одним безпілотником. Звуки вибуху в небі почули жителі під Звенигородом у Підмосков'ї. Ймовірно, спрацювала П П О, але точної інформації немає. Ось таку картину люди бачили у себе над головами. При цьому від ранку закрили всі аеропорти Білокам'яної. Там було запроваджено план «Килим». Вони тимчасово не приймали літаки. У Росавіації поскаржились, мовляв, аж сорок сім повітряних суден не змогли приземлитися в Москві і були відправлені до інших летовищ. Напишіть, будь ласка, у коментарях, до кого наступного разу мають завітати залізні пташки. І не забудьте поставити такій бавовні вподобайку, написати свій коментар і підписуйтесь обов'язково на ютуб канал Сейчас.